Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні нова тема, яка загалом не зовсім нова. Це пряма мова і розділові знаки при прямій мові. Отже, пригадуйте те, що ви знаєте, те, що вчили про це раніше. Сподіваюся, урок буде нескладним. Для початку пригадайте, що ви знаєте про способи передачі чужого мовлення. І головне, що таке пряма мова. Ви точно вивчали цю тему раніше на уроках української мови, тому, думаю, без проблем пригадаєте. Отож, увага! Пряма мова – це передане дослівно чуже мовлення. Пряму мову супроводжують слова автора. Слова автора вказують на того, кому належить пряма мова. Пригадали? Слова автора ще можуть передавати обставини, за яких відбувається мовлення. Оформлена пряма мова може бути як одним реченням, так і кількома. Розгляньте приклад, який є на слайді. Перечитайте його уважно. Впевнена, ви вже бачили такі речення. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою, після неї, а також усередині. Щодо інтонації речень з прямою мовою, то зверніть увагу на те, що слова автора треба вимовляти з розповідною інтонацією. А от пряма мова може бути як розповідним, так і питальним чи спонукальним реченням, які потрібно читати з відповідною інтонацією. Крім того, пряма мова може бути як емоційно забарвленою, наприклад, оклична вимова, так і нейтральною. На це теж потрібно звертати увагу, коли читаєте речення з прямою мовою. Після слів автора треба робити паузу, а потім читати пряму мову, причому з тією інтонацією, яка залежить від мети висловлювання і від емоційного забарвлення, те, що ми обговорювали щойно. А от після прямої мови слова автора вимовляють зі зниженою інтонацією. Для схематичного зображення речень із прямою мовою використовують такі символи. Зверніть увагу на слайд. Літера А велика чи мала відповідно до речення – це слова автора, літера П – пряма мова. Уважно опрацюйте матеріали, які є додані до уроку, там є схеми, які пояснюють вам розділові знаки при прямій мові. Сподіваюся, інформація сьогоднішнього уроку була для вас доступною і зрозумілою. Ми продовжимо цю тему наступного разу, тому що на черзі ще інші способи передачі чужого мовлення. Отже, до зустрічі наступного уроку.